На прем'єрний показ завітали полярники і працівники Національного антарктичного наукового центру, а також відомі журналісти та актори.
Це дуже класне кіно. Я стала пишатися ще трошечки більше нашою країною, нашими науковцями. Я відкрила для себе щось абсолютно нове. Я насолодилася візуальними проявами, пінгвінами, Антарктидою і айсбергами. І зрештою, я думаю, що це дуже потужний сигнал для всього світу, що Україна – це не лише війна, і це не лише страждання, і це не лише втрати. Україна – це дуже потужні науковці, яких цінують у всьому світі.
Стрічка «Воїни науки» – це свідчення незламності українських науковців, для яких покликання та свобода – єдине ціле. Вони воюють не лише за рідну землю, а й за можливість розвивати українську науку на світовому рівні. Цей фільм про вибір, жертовність та силу духу.